Автівка приїжджає з Америки. Тоді як це робиться?
Якщо клієнт придбав машину на аукціоні, він а, може нам зателефонувати, ну, в принципі, телефонують і а, просять орієнтовний прорахунок по фото. Тобто прямо з аукціону або а, коли машина перегружається з контейнера в порту, там роблять теж фотографії. Ми а, оглядаємо все, що ми побачили по запасним частинам, що пошкоджено.
Угу. Ну, візуально.
Да, візуально. Тобто робимо а, підбор запасних частин, щоб розуміти, яка затратна частина.
Попередньо.
Попередньо, чисто те, що бачимо. А, і орієнтовний прорахунок по арматурним роботам, по малярним роботам і по а, рихтовочним роботам. І, в принципі, в такому форматі ми інформуємо клієнта, що запасні частини, затратна часть така-то, малярна така-то, рихтовочні такі-то, арматурні такі-то. Тобто, в принципі, приблизно, коли машина приїжджає, що ми не знайшли скритих дефектів, то плюс-мінус там на процентів вісімдесят п'ять ми попадаємо.
Тож, навіть по фотографії ми можемо в, фактично правильно відсканувавши е, візуальну автівку, е, дати вам наряд замовлення, е, яке буде на вісімдесят п'ять відсотків е, таке, як буде кінцеве. Тобто воно не буде відрізнятися від кінцевого, буде відрізнятися не більше, ніж на п'ятнадцять відсотків.